Біда печалька, прилягти сьогодні нема де. Калюшки у нас кругом. Тепленько, але сиро. Тому ми всі на ножках, на чотирьох лапках гуляємо. Розвалитися нема де. Сирувато. Нічого, вночі будете в своїх теплих будочках, в своїх тепленьких вольєрчиках відпочивати. Діна, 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 ти кого там побачила? Діна. Сніжинка теж когось почула там. Когось чекає вона. Дивіться, оце обличчя, як воно чекає когось. Чекає на свою людину, яка її забере, буде любити одну її. Але, на жаль, ви всі тут. Вам тут непогано, але ви не в сім'ї. Воно молодіж розвлікається. А ну йдіть сюди, що ви там балуєтесь? Ідіть сюди.